Вашій увазі дуб казковий. Єдиний такий в парку. Найстаріший серед всіх дубів парку. Як ми вже не раз розповідали, виконує бажання. Підходите до дуба, загадуєте бажання, <laughs> залишаєте дубові монетку. Це важливий елемент. І бажання збудеться. Перевірено неодноразово нашими підписниками. А ми прогуляємося трошки на верхню алейку, бачите, вже тут. Тут вже осінь прийшла у наш сад, як співає один з зірок української естради. Ще тепло, але от вже бачите, скільки жовтого листя. Особливо ліворуч. Ліворуч ростуть каштани, тому ліворуч багато жовтого листя. А у нас така прогулянка на верхньому бюветі. Традиційно ми теж дивимося, що тут як, що нового завалилось, що нового закрилось, що нове побили, <coughs> що нове вкрали. Ну, поки що так дивимося. Верхній бювет не працює. Ще трошки вже буде 10 років, як він не працює. Самі розумієте, будь-який об'єкт після 10 років непрацювання важко запустити. Знову, особливо, якщо нема бажання. <laughs> І ніколи не було бажання насправді відновлювати його роботу. Це так само, знаєте, як була категорія людей, яка вірила, що їм віддадуть гроші, які лежали на книжці в радянському банку. В Сбербанку радянському. В 90-ті таких людей було більше, на початку 2000-х стало менше, а зараз таких людей вже майже не лишилось живих. Отаке. Хто ще мав книжки за СССР і чекав гроші. Ну, щоб коротко. Тому, на жаль, на жаль. До речі, якщо ми вже зачепили цю тему, не знаю, можна, я думаю, пару людей вже лишилось, можна було б вернути людям гроші, питання, в якому курсі. Знаєш. Ну і так, питання, а чого Україна має вертати, якщо це хай вертає Росія. Ми біля ТКСу. В ТКСі щось є, щось працює от тут. Так, бачите, так заклали, щоб не заглядали, щоб не дуже добре було видно, що всередині. На балконі місцями вже виросли, ми вже показували. На балконі місцями дерева виросли. Зараз ми покажемо ще раз. От ТКС. ТКС, Алмаз. Тут на асфальті, на плитці виросли квіти, а отут знову ж таки, бачите, можна побачити тут одно, друге дерево. Тобто на верхньому бюветі, виявляється, дуже гарно ростуть <laughs> дерева. Що раніше ніхто би міг не подумати, що дерево так гарно, так швидко може вирости.
На самому бюветі ми вже теж показували. Бачите, смітник перевернули на бік, просто для того, щоб ніхто не викидав у нього сміття. Бо як хтось буде викидувати сміття, сміття прийдеться вивозити, але якщо поставити його так, заблокувати, то ніхто сміття не викине. Залишилося ще все-таки оголошення, що бювет тимчасово не працює. Так, знаєте, так що немає нічого такого постійного, як щось тимчасове. ТКС Маркет. Там працює. Хто працює? Послідовник сільпи працює магазинчик і кілька магазинчиків одягу працює. На тому поки що все. З ТКСом, слава Богу, що так. Ви самі бачили, що відбувається в Векторі. Вектор ще трошки і наздожене ТКС по заповненості. І по тому, скільки магазинів працює. От навколо ті всі об'єкти недобудовані, на них всіх висить оголошення продаж. А от можемо навіть, бачите, кілька кроків пройтися так, як ми любили колись пройтися. Просто йдемо по центру дороги, просто йдемо по смузі, ні людей, ні автомобілів. <laughs> Виглядає воно, звичайно, доволі моторошно. І це не забувайте, що зараз ще, от можна сказати, такі літньо-осіння пора, що це ж такі кращі часи. Це ще все одно кращі часи, бо то, що тут буде взимку, взимку тут буде суцільна пустка. Зараз ми хоч слухаємо радіо включене. Трошки є в ТКС. Та йдемо до зупинки транспорту. Бачите, люди чекають транспорт, але ну, вони не читали оголошення, а можливо, то оголошення вже хтось відірвав, бо насправді сьогодні маршрутки вихідний день, і сьогодні маршрутка просто не курсує. Не кожен день курсує маршрутка. А в деякі дні курсує коротше, в деякі довше. А є такі дні, що просто вихідні. От сьогодні, зокрема, у маршрутки вихідний день, я точно знаю, що сьогодні маршрутки не буде. А там ми тим часом підійшли вже, бачите, до кристала. Так, перейдемо трошки на цей бік, щоб можна було побачити сам кристал. Ну, видно не так кристал, як видно, як дерева, каштани вже жовкнуть біля кристала. Так. <laughs> Так, тим часом, бачите, зупинка оновлена. Зупинка оновлена і справді зникло то оголошення, що маршрутка має вихідний день. Нащо ставити оновлену зупинку, якщо не курсує маршрутка, правда? Правда. О, то розклад. Найактуальніший розклад маршруток. Але треба ж написати, коли вихідний. А це не написано, не вказано. А давайте ще прогуляємося зараз.
Львів депо.
Та, люди та. А ви дивитесь, знаєте, та?
А я підписаний на вас.
Та. Та, вітаємо.
Вітаємо вас, Вася, всього найкращого. Да.
Та, і вам гарного відпочинку.
Все, до побачення, все.
Радий був бачити.
Радий бачити все. Здоров'я віка вам.
До зустрічі.
До зустрічі. Да.
А, зустріли нашого підписника, каже, регулярно дивиться, відпочиває в Кристалі. А, дуже приємно. Санаторій Кристал. Написано санаторій, це готель. <laughs> Так само, як весна. Давайте підійдемо ще трошки ближче, подивимося.
Я хотіла, щоб Олександр з тобою, каже, мене нема. Кажу, Олександр сам каже, вже. Ну, то я вже все домовилася там. Сусіди прийшли, домовилися, воно так. Що ми хотіла.
Ну що там, біля Кристала справді людей чи не найбільше станом на зараз є. Можемо йти далі. Подивимось, магазин «Курортник» не працює. Магазин «Колос» теж таке враження, що не працює. Але щось же ж мало працювати. Де же Кристал має закупатися? <laughs> Ну так, як це тут по закритих дверях, то не працює ні «Курортник», ні «Колос», ну вибачайте. Виявляється, і таке буває. Я думав, вони хоч по черзі якось працюють хтось. Ну так, пора така, що мали би працювати. Кілька кроків спустимось в парк донизу ще. Шале Граль, ми рідше показуємо. Ну, там Шале Граль. Там все без змін, там як було, так залишилося. Ну, теж, як бачите, кафе не працює. Ті всі інші кафе поруч теж не працюють. Донизу дорога до Юзі. Можна отак спуститися, прогулятися. В парк до Юзі. Можна тут подивитися, тут колись, до речі, так. Давайте подивимось, тут колись були закинуті магазинчики, та вони як були, так лишились закинуті. Ну от колись була, знову ж таки, доріжка, знову ж таки, бачите, є повноцінна асфальтна доріжка, просто що вона заросла травою. Колись можна було пройти з цією доріжкою. Асфальт досі є. Просто що трава виросла, так? Так колись буде і біля самого верхнього бювету. Хочете вірте, хочете ні, але <laughs> так буде. А ми зараз біля магазинів вийдемо на алейку.
Трошки екзотики, трошки джунглів трускавецьких. Тут перукарня. Перукарня найбільш доглянута, бо вона останньою померла <laughs> з цих всіх об'єктів. Кафе, бачите, запускали кафе, вже оренда-продаж. А тут алмаз вихід. А вниз ми вийдемо зараз повз магазинчики. Теж тут була ширша доріжка, то так пізніше деревами заросло. Так колись нова об'їзна дорога буде виглядати Трускавця. Теж, до речі, вона вже заростає по колу. Ну, не по колу, а з боків деревами заростає. Магазини, в магазинах ще є товар. Але все вже позаростало. Знаю, молодь дуже любила колись їздити в Чорнобиль. Та <laughs> на що далеко їхати, правда? А і ми вийшли знову, бачите, до алейки, туди ліворуч, це до бювету. Та майже до того місця вийшли, де стартували. Ну, от таке. Побачили. За те, що на верхньому бюветі зустріли нашого підписника. Поспілкувалися. <laughs> Гарного всім дня, відпочивайте.